Всім привіт! Маємо в наявності Passat B8 2016 рік. На класній оптиці вже делінзовані, на дістроніку. Тримає дистанцію передні, задні парктроніки, лобове скло рідне, датчик світла, датчик доща, два ключа, 4 склопідйомника. На електронній вже такій от панельці йде, дуже прикольний. Мультируль, підігріви, масаж, задні підігріви, підігрів руля. Коротше, комплектація досить непогана для даного автомобіля. Автомобіль, кажу, без жодного підкрасу. Стоїть дорога сигналізація за 500 доларів з міткою, що без мітки не заводиться. Обтянута машина в плівку йде, теж дорогу. Бампера, передні крила, капот. Ну, де слабі місця, щоб наклеєна ось така захист теж бампера. Автомобіль в дуже гарному стані, без жодного підкрасу, на хорошій резині йде. Ось такий варіант. Класна комплектація, 192 тисячі рідного пробігу, є підтвердження сервісу, всі виписки, все повністю по автомобілю присутнє. Два ключа, ось сервіски, виписки по ремонтах, ось такий от варіант. Без жодного підкрасу, наголошую. На класній оптиці йде. 2016 рік, вже на українському обліку. Ось такий варіант.